Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачні котлети з двома видами сиру, запечені в духовці. Вони значно поживніші та корисніші, ніж смажені. Сир додає додатковий бонус, що робить їх смак неймовірно спокусливим. Готуємо! Спочатку куряче філе вагою кіло двісті грам нарізаємо довільними шматочками. Половину курячого філе можна замінити на свинину, оскільки саме свинячий фарш дасть котлетам більшу соковитість. Потім м'ясо пропускаємо на м'ясорубку. Одну невелику цибулину дрібно нарізаємо ножем. На розігрітій сковороді з олією обсмажуємо цибулю до напівготовності. Час від часу перемішуємо, щоб вона рівномірно обсмажувалася. І коли цибуля набуде злегка золотистого кольору, перекладаємо до фаршу. Три плавлені сирки, загальна вага їх двісті десять грам, натираємо на терку. Перекладаємо до фаршу. Невеликий пучок свіжого кропу дрібно нарізаємо ножем і додаємо в миску. Слідом додаємо вісімдесят грам вівсяних пластівців, три-чотири столові ложки майонезу. До смаку сіль, перець. Добре перемішуємо, щоб всі продукти рівномірно розподілилися в м'ясному фарші. Потім поставимо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб фарш відпочив. А за цей час приготуємо панірування для котлет. На середню терку натираємо вісімдесят грам твердого сиру. В тарілці змішуємо вісімдесят грам панірувальних сухарів з двома чайними ложками червоної паприки. Все добре розмішаємо. Сюди висипаємо натертий сир. Ще раз все разом розмішаємо і панірування готове. Заодне форму застеляємо фольгою і її промастимо олією, щоб потім котлети легко знімалися після приготування. Приступаємо до формування котлет. Розмір форму робимо довільну, кому яка до вподоби. Обвалюємо в панірувальній суміші і переносимо на форму для запікання. І так робимо з усіма котлетами. Випікати будемо їх в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ сорок-сорок п'ять хвилин. Відведений час пройшов, котлети готові. Як бачите, вони готуються швидко і просто. Не потрібно стояти у плити. При тому, які ж вони смачні. По структурі щільні, добре тримають форму і не розвалюються. Смакують з будь-яким гарніром або ж з одним салатом. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!